Так, друзі, добрий день. Я вже доїжджаю до Олександрії. Сьогодні приїхав, кстати, сам без Світи. Тому що у нас там случились непредвиденные обстоятельства. Надо срочно перевозити маму. Тому що мама живе на лінії фронту. Ці алкаші, ці орки, вони просто закидують кабами місце населення, там, де немає нічого. Просто закидують. Уроди, мразі. Так що вона срочно буде сьогодні її перевозити, Sveta осталася вдома. А я по ділам, мені треба було срочно. Так вийшло, що я уїхав в Олександрію. Це Кіровоградська область. Так що постараюся зараз швидко рішити ці всі питання, які мені потрібно. І поїхати перевезти треба буде, допомогти. Все саме необхідне. Мама пособрала все саме необхідне. І треба буде розгрузити і в Дніпрі туди. Ну, коротше. Зараз роботи не початий край. Давайте потихеньку. Быстренько сейчас поработаем и домой. Сейчас вам покажу въезд в Александрию. Так, я вже въезжаю в Александрию. Хто знає цю дорогу, це со сторони П'ятихаток в Олександрію. Чик. І ми вже в Олександрії. Хто знає, хто звідсіля, хто з Олександрії, всім привіт. Ми у вас в гостях. Правда, ненадовго, часика на 2, на 3. Ну, приїхали до вас у гості. Такий, знаєте, я вам хочу сказати, компактненький город. Даже есть в цьому городі є Макдональдс. В Кам'янському немає Макдональдса, щоб ви розуміли. Там виходить 250 тисяч населення, а в Олександрії, підскажіть мені, я не знаю, тисяч, наверное, 80, наверное, если не ошибаюсь, населення. І тут є Макдональдс, а в Дніпро, да, в Кам'янському немає. Як це понять? Власти, решайте вопросы. Ну таке, знаєте. Ось подивіться. Гарненький, красивенький, новенький Макдональдс. Ну ж.
Так, а нам надо на Соборну. Мы поворачиваем сюда. Раз. Мы сейчас приедем до АТБ, до наших клієнтів. Проходьте, проходьте. Так. Показуємо. Та-та-та-та-та. Каштани вже відцвілися, вже все, вже починають потихеньку вже ставати жовтими. Це показує одне, що вже настає осінь. І нікуди від цього не діться. Так, ми домовились зустрітися, виходить, біля АТБ. А АТБ десь должно бути справа. Так, ось, да, це ні, це пішохідний. О, я вам зараз розкажу таку історію. Ви ж бачили, я заїжджав через віадук сюди. Де тут? Ага, воно тебе. Через віадук сюди. І мені пацани, виходить, сказали, тобі, щоб виїхати обратно в Дніпр, поворачуєш туди. А я був на протилежній стороні дороги, і вони ж мені показали в обратну сторону. Соответственно, і я ж повернув туди же. Ёлки-палки. Поїхав теж, виїхав через віадук, по хорошій дорогі їду, думаю, та щось не те. Щось не туди я їду, ребятки, включаю навігатор, а я їду в сторону Кременчуга. <laughs> Кажу, щось незнакома дорога. Ой. Отак от прошлый раз я мої приключення. Я вже на кілометрів 10 проїхався. Да. Так, а де мені тут машину поставиш? Проходьте. Де мені тут машинку поставити? Так, я приїхав. Де зараз поставив? О, є містечко. Якраз ось одне містечко для мене. Так. Есть, есть, есть. Я приїхав. Так, друзі. Що, я пішов працювати. Так, друзі, я пішов працювати, я приїхав уже.
Сейчас я порішаю тут діла. О, і потім будемо обратно в Дніпро їхати, і ми з вами порозмовляємо. Так що гарного всім дня. Давайте до слідуючого. Так, друзі, ну все. Теща все вже переїхала. Вчора її вже повністю посаджувала, але вона приїхала до старшого брата, до Свєти, в частный сектор. Але це ненадовго. Це ми шукаємо їй квартиру для того, щоб її можна було знімати, тому що все-таки, ну, знаєте, жити з сином, в якого є своя сім'я, теж не це. Лучше ми будемо платити за неї, хай вона собі спокійно живе тут в Дніпрі. І все. Але всі вещи зараз у неї, поки вона буде жити у нього. І ми будемо шукати квартиру. Так що, якщо є у когось в Дніпрі знайомі, хто здає квартиру, пожалуйста, а если есть возможность, напишите, пожалуйста, нам контакты, там сюда же можете написать, я не знаю, в Инстаграм, в YouTube, TikTok, куда хочете, можна написать. Нам потрібна квартира для женщины 60 год. Якось отак ось. Так що, если есть возможность, пожалуйста, пишите. А сейчас я пришел в магазин, а Света зварила борщик, я вам приду, покажу реально. Тут борщ, блин, так как захотелось борща, борщ такий классный, наваристый получился. І плюс сделала салат. Пішов, купив майонез, ой, майонез, сметану. Света ще й салат зробила. А сметану, зараз підемо, заправимо салатик і зараз пообідаємо, тому що нічого чесно, не, чесно, з утра тільки перекусили і все. Два бутерброда. І я зараз додому прийду і вам покажу, який борщ. Похвастаюсь, тому що реально так хочеться борщичка лупануть. Взяв хлібчика на хмелю. Ребят, хаваем черный хлебчик, сейчас на хмелю со Светой. Света в мене їсть, получается, гренки, якісь вона там собі купляє гренки, такі сушені. Мені не, ну, воно реально не заходить. А вона їсть. А я беру собі хліб на хмелю чорний. Я його дуже зараз полюбив. Я раніше чорний хліб якось не восприймав як продукт, який треба употребляти в їжу. А зараз я його розпробував, знаєте, після того, як почав ходити в спортзал. Я його розпробував, вже місяць я його їм, і він мені подобається. Так що, якось так. На вулиці жара просто, просто неймовірна. От. У мене просто, я буду сидіти зараз в тіньку, з мене буде текти. Жара, звісно, сумасшедша. І вітер сам сумасшедший. А вітер, знаєте, такий пекучий, гарячий пекучий, знаєте. Ну, зараз якраз саме цінне скупатися. На річці я б зараз покупався, нефиг делать. Що, Можна десь і піти, хоча б ножки окунуть, може, в Дніпро сходити чи що. Окунуть. <laughs> Бачите, з одного тінька перейшов в другий тіньок, тому що невозможно на жарі стоять. Ой. Фу. Плече болить від того, що вже держу аж. Да. Так що, короче, друзі, давайте, пішли, я вас зараз проведу. Я не знаю, возможно, десь поїдемо, побродимо. Не знаю, що йде, але не хочеться вдома сидіти, десь підемо, наверное. Так що полетіли до следующего кадра. Ну що? Привіт, боже, як борщом пахне.
Ой, здрасте, а що це ви таке знімаєте мене в домашньому виді?
Ага. А чого ти прячешься, господи? Як це? Так, пошли. Ты что бегаешь вокруг? А? Офигел, что ли? Ты на работу пришел, устроился на работу, чи не?
Ми за трошку стіл купили.
Надо отбивать. Так, я вам пока хочу показать то, что Sveta буде сейчас. Це вона буде салат делать. Я не знаю, це баклажани. О, це баклажани. Це маринований лук в уксусі. І порізані, виходить, вже яєчка. І от мій борщичок. Як ти ж казав. Борщулечка, борщищулечка моя. Ми зараз будемо його просто уничтожать. <laughs> Слышь, Sveta, что ты будешь за салат робити? Я так понимаю, тут сметана надо, да?
Ну, либо сметана, либо майонез.
Ага.
Обжарюєте баклажани,
Так.
маринуєте цибулю, варите яйця, все змішуєте майонезом, і вкус буде, як будто би це жарені гриби.
Ага. Серьезно?
Угу.
Ну.
Хоча я знаю, що ти не сильно любиш їх, але ти такий салат їв.
Ну, я баклажани не люблю.
Ти не помниш?
Но я дуже люблю мариновану цибулю.
Ти не помниш?
А це сало в мене.
Салко зараз буде Тьомочка.
Да. Воно солене, воно змерзається, і ми будемо до борщичка його уничтожати.
А ти, кстати, не хочеш попробувати?
Так це треба до м'яса. Зачем? Зачем?
Просто попробувати, яке воно на вкус хоча б. Давай.
Ну давай попробуем.
Мені ж інтересно, яке воно. Щас, тільки правду кажи, не вийшло, значить, будеш їсти таке. А вообще всім привіт, я ж не здоровкалася в цьому відео з вами.
Ой, резкий запах.
Чим? Уксусом?
Уксусом пипец.
Не таке?
Ні, не таке.
Не добре?
Кисло. Кисло. Тут занадто багато кислоти.
Ну, я робила таке по рецепту.
Кисло, от пікантності, пікантність хороша, а забагато от уксуса. От чесно.
Ну, я делала по рецепту.
Я не наївся. Моя ти крихітка. Походу, либо нам не той рецепт дала. <laughs> Я ж ти живеш по сусідству, я зараз підійду і дам тобі попробувати. <laughs> Ну, воно чересчур це таке.
Я, значить, взагалі його їсти не буду.
Ти не будеш його їсти, да. Воно чересчур резке і слышно дуже сильно уксус.
Ну, ти будеш таке їсти.
Тільки до м'яса.
Ну, до м'яса.
Да. Ні, що, так просто ні.
Ну, в принципі.
Ну, я вам хочу сказати, той, хто не любить уксус, ви його їсти не будете.
Ну, як я.
Да. Так що.
Мені писали, що багато уксуса.
Да, ну бачиш, ну бач, попробувала.
Ну, я робила по рецепту, як мені сказали. Я ж, ну, не вийшло. Значить, той, хто буде робити, робіть менше уксуса.
Це, да, менше уксуса, і у Яни вийшло воно не як соус. Ой, не як повидло. В неї вийшло більше як соус. Sveta йде до тебе сьогодні делать ногті, педикюр і манікюр, а я прийду і тобі все вискажу. Понятно? І баночку тобі принесу, потім попробуєш.
Річ. Річ. Річик.
На роботу йди, устраюйся. У мене теща приїхала, треба допомагати. Що ти сидиш? Що ти на мене дивишся? Ладно.
Все, будемо кушати.
Друзі, пока.